Моя інструкція проста, дій ось так. Трішки попрацюй і на море дуй. Трішки попрацюй і на море дуй.
Попрацювали ми сьогодні скільки? 4 годинки? А ні. 3,5. Так як я близько біля моря, то підемо знову на те море. Бо скоро буде знову холодно і не встигну я позасмагати. Сьогодні середа, будній день, але людей, я бачу, вистачає достатньо. І в кафешках, і на вулиці, і, звісно ж, на пляжі їх зараз буде купа. А я так упаду на годинку, почитаю. Та й все. Відео. Ой, не відео. Одне фото з папугою 8 євро. Кому треба. Мені ні. Ой, скільки людей знову. Ну, я десь упаду. Вітерочок, вітерочок. 22 градуси. Ого, тут аж отак треба обходити по воді. Ну, заодно скупалася заодно. Зайняли весь пляж приватною власністю. Людей дуже багато, ледь знайшла місце собі. Треба поїсти. Так, це шкідливе, але я взяла. І булочку.
О. Хотіла поспати, люди бе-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 бе торохтять, торохтять. Спать не дають. Буду читати далі. Ну, я купатися сьогодні не хочу. Якось моя мета тільки позасмагати. Купатися, мабуть, ну, як потепліє. Ну, скільки людей. Ще трішки постоять в воді, то водичка тепла. Мої 2 годинки на сонці закінчилися. Встигла начитатися стільки всього про шкідливий вплив ультрафіолетових променів і старіння шкіри, і загроза захворювання на меланому, рак, і зморшки, і пігментні п'ятна, втрата пружності шкіри та еластичності, втрата <laughs> колагену. Коротше, крем все одно не допоможе. Не більше 2 годин. Ну, я десь пробула годину і 50 хвилин. Нормально. Такими гарними стежечками йдемо назад. Ой, така тут прохолода. Там так пече, палить, а тут. А тут пташки, дерева. Красота. На пляжі, окрім литовської мови, лунає ще російська, білоруська, польська, англійська і не чула тільки українську. Хоча українці ж, звісно, там є. Добрий ранок. Я вчора, мабуть, дуже підсмажилася, погано спала, боліло, пекло все тіло. Ех, якась така втома. Треба ж, мабуть, все-таки було таким кремом намазати, а не засмагати там 2 години. Ну, нічого, буду розумніша.
Пече, пече. Слава Богу, хоч обличчя намазала, то все добре. Раз уже не намастила кремом, то після загару рекомендую Біодерма. Помічник шкіри від всяких проблем. <laughs> Прям реклама. Ні, це не реклама. Просто мені допомагає, заспокоює шкіру. Просто подивитися, щоб порівняти обличчя і <laughs> то я так вчора просто лежала, засмагала і лишився слід від руки. Це такі червоні руки, червоні ноги. Але ж 1,5 години. Сьогодні робимо перерву, на пляж не йдемо. А якщо і треба йти, то тільки вже пізно ввечері, після 7 години. Так. Ну, є ж крема, але ж я ж не хотіла мазати, щоб же ж була засмага. Так, тепер що? П'ємо каву і йдемо на роботу. На роботу. Йдемо, знаєте, куди подивимося. Тут був раніше спортзал Копа. І начебто змінилися власники. І тепер тут Жим Плюс. А Жим Плюс працює, по-перше, цілодобово, по-друге, коштує не 65 євро в місяць, а 25. Хочу піти зиркнути одним оком. Ну, ось тут, наче, типу, сам маєш сплачувати. Чекаю, чекаю. Коротше, ну, <laughs> з моєю вдачею, тільки я прийшла щось дізнатися, там той ремонтник щось ремонтує, я не хочу чекати, бо я з роботи. Але так, там стоїть термінал, сплачуєте і приходите 24 на 7, коли хочете. Завтра прийдемо. В зв'язку з тим, що проходить свято в Литві короля Міндаугаса, то заїхала купа туристів, відбуваються спортивні змагання, то в нас всі три корпуси зайняті спортсменами. Нікуди вони не їдуть ще довго. Ну, як довго? Заїхали на тиждень, там хто на 5, хто на 6 днів. І в зв'язку з цим в нас тепер в усіх три вихідні. А ось один канадець подарував мені Брошку таку. За те, що йому рушник чистенький принесла. Порада від місцевих: не купувати біля там Рімі і всяких інших маркетів овочі, а прийти в оцей такий маленький Вейсі. Але тут завжди черга. Завжди. Це не для туристів, а для своїх. За нормальними цінами, як мені сказали. <laughs> Я ще жодного разу туди не потрапила. В зв'язку з такими канікулами, я думаю, що робити? Будемо відпочивати, засмагати, ходити на море. Передивлюся ще раз вебінар по психології військової травми, бо там за місяць треба здати тест. І що ще? І підемо, перевіримо цей спортзал. Може, й сходимо. Засмага безкоштовна, а спорт платний. Але 25 євро, ну це ж вже не гроші після того, як було 65. Тому будемо засмаглими, ще й підтягнутими. Ще й вільний час треба ж кудись дівати, а не серіали дивитись, да YouTube знімати. Ну, все, на сьогодні більше не буду вам морочити голову, бо просто о, там будують, що все будують. Хотіла знімати, знімала, а так то поки що нічого нема. То пока всім, до нових відео.